Середня лінія. Перед нами дві фігури, у яких є ця лінія. Трикутник. Середньою лінією трикутника називається відрізок, який сполучає середини двох сторін трикутника. Оскільки у трикутнику три сторони, і кожна із них має середину, то можна попарно сполучати будь-які дві середні точки. І від того ми отримаємо три різні середні лінії. Але у всіх них однакові властивості. Ну от, зображена одна із середніх ліній. І якщо дві сторони ця лінія перетинає, то до третьої вона паралельна. Більше того, вона дорівнює половині цієї сторони. Отже, у трикутнику будь-яка середня лінія паралельна до однієї із сторін трикутника і дорівнює її половині. А ось трапеція. Що у трапеції? У трапеції тільки одна середня лінія, яка також сполучає середини, але вже бічних сторін трапеції, і паралельна обом основам трапеції. А також є формула середньої лінії трапеції. Ось так її можна порахувати. Але є такі задачі, де захована середня лінія і не завжди зрозуміло, як там братися. Задача перша. В трапеції КПДК довжини основ 3 і 7 бачимо на малюнку, діагональ КД ділить середню лінію СН на відрізки СР і РН. Знайти ці відрізки. Зрозуміло, що оскільки перед нами трапеція, основи є, ми можемо використати ось цю формулу і знайти цілу середню лінію, але це нам не пояснить, де знаходиться точка R, тобто як вона ділить той відрізок SN на які частинки. Тому ми це використовувати не будемо. А якщо не це, тоді залишається трикутник, інакшого варіанту нема. Ну, отже, трикутники. І придивимося до трикутника ПКД. Отже, трикутник спочатку візьмемо собі до розгляду ПКД. Що в ньому є такого? В ньому є основа ПД, а оскільки відрізок СР є частинкою середньої лінії трапеції, зрозуміло, що він буде паралельний до основи трапеції ПД. Ну, а оскільки цей відрізок СР ще буде середньою лінією трикутника ПКД, то ми відразу пишемо, що СР, його довжина дорівнює 3 других сантиметри. Розглянемо інший трикутник. Трикутник КДК. КДК. У ньому аналогічна ситуація. РН є його середньою лінією, паралельний до КQ і дорівнює половині. Отже, буде 7 других сантиметрів. Все. Ось так задача розв'язалася.
Можлива інша задача. Ось така. У трикутнику АБЦ, який є прямокутним, БМ медіана. Відстань від середини цієї медіани до катета БЦ дорівнює 7 см. Знайти довжину катета АЦ. Розбираємося з умовою. Відстань від середини цієї медіани. Якщо йде мова в задачі про якусь середню точку, там 100% буде середня лінія. Отже, що таке відстань? Відстань – це в геометрії іншим словом заміняється перпендикуляр. Отже, читаємо собі перпендикуляр, проведений від середини медіани, а саме від точки Е до катета БЦ, ось він цей перпендикуляр, дорівнює 7 см. Маємо. Знайти катет АС. Катет АС складається із двох рівних відрізків АМ і МЦ. І отже, якщо ми знайдемо МЦ, відповідно будемо мати катет АС. Я це зафіксую вже. Катет АС дорівнює двом частинкам МЦ. Ось так. Ну а МЦ є стороною трикутника МБЦ, тому розглядаємо собі трикутник МБЦ. І що ми бачимо в цьому трикутнику? Ми бачимо, що ЕК, відрізок ЕК є середньою лінією трикутника МБЦ. Чому? Тому що ЕК паралельний до МЦ, як два перпендикуляри проведені до одного відрізка. Це собі зафіксуємо, що ЕК паралельний до МЦ. І, відповідно, ЕК є середня лінія цього трикутника і дорівнює 1 друга від МЦ. Отже, МЦ, грубо кажучи, дорівнює 14 см. Ну і оскільки ми маємо МЦ, то легко знаходимо АЦ. Отже, АЦ дорівнює 14 помножити на 2 і дорівнює 28 см. Ну, ось так. Такі типові задачі на середню лінію. Отже, якщо в задачі ми читаємо середня точка, там точно буде середня лінія. Дякую за перегляд. Запрошую підписуватись на мій канал, коментувати, рекомендувати його іншим, також долучатися до розвитку цього проекту матеріально. Всі дані в описі під відео. Дякую.